Доброго дня! Ми шлемо вам вітання з Дніпропетровщини. Сьогодні ми в Синельниковському районі, Славгород. Ми приїхали на запрошення громади, безпосередньо Валентини Субчевої, для того, щоб поспілкуватися з жінками, які мешкають у Славгороді, у місті компактного проживання. Жінки з грома- е, з Луганської та Донецької областей наразі адаптуються соціально і економічно в цій місцині. Інноваційна програма розвитку підприємництва внутрішньо переміщених жінок із сільської місцевості, яку зараз впроваджує Громадська палата Дніпропетровської області і Фундація прав людини за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Литовської Республіки, передбачає ряд заходів, в тому числі і круглий стіл, який сьогодні пройшов. Хочу зазначити, що в рамках цієї програми було профінансовано три бізнеси. Одна, одна, один із бізнесів – це бізнес Ірини, яка мешкає у Синельниковському районі. Зовсім скоро буде встановлена теплиця і свіженькі огірочки.